Усім привіт, шанувальники футболу! І ми продовжуємо кар'єру за гравця. В нас вже грудень розпочався, і сьогодні в нас буде матч з ЛНЗ, а в наступній серії закінчення року, я думаю, провести два матчі. Хайлайт матч з Оболонню та повний матч з Шахтарем. Ну, далі в нас січень, нікуди я не хочу переходити, і початок другого кола, другої частини чемпіонату. Добре, давайте розпочинаємо. Граємо на виїзді. Знову ми втомлені. Дивіться, ЛНЗ також дуже втомлені після кубкового матчу. У нас, до речі, здається, перший раз виходить на Біловар і знову на лівому фланзі грає центральний захисник. Любить Луческу туди поставити або Дячука, або в даному випадку Біловара. Іноді виходить <laughs> лівий захисник Дубінчак. Да, генії. Ну, бачимо, що по силам у ЛНЗ куди більші проблеми, ніж у нас. Це вже 14-й тур чемпіонату України. Зима. Так, холодно, снігу нема. І що тут? Ну, давайте перемога. Ну, давайте ось цю задачу попробуємо виконати. Все-таки, ну, нам потрібна перемога над ЛНЗ. Ну і матч розпочато. Одразу пас вперед, і Тимчик боротьбу програє. Руками хтось там грає, це Попов був. Перший штрафний удар. Удар. Шапаренка м'яч влучає. Біловар. Виходимо через пас в атаку, і це можна. Це потенційний вихід сам на сам. Удар! Перший момент. Не забиваємо. На четвертій хвилині в ближній кут голкіпер витягує.
Подача кудись пішла не на нас, але Буяльський класно грає головою. І буде ще один кутовий. Випередив Буяльський свого опонента і красивий стрибок голкіпера. Давайте, можливо, на дальній фланг. Ні, знову подача не на нас. Періс міг помилитися. Але повезло, що там рукою грає. Удар Шапаренка. Пеньков забирає м'яч до рук. Щось там тупить Беніто. І саме через його фланг розпочинає атаку черкаська команда. Нич. Рибалка. Удар! Нещерет, до речі. Грає. Бощану дали відпочинок. Дивно, що нас не замінили, тому що у нас теж з витривалістю, ну, як бачите, не дуже. Ми так пару раз пробіжимося і... Буяльський 1-0! Гольова передача. І це 11-та хвилина, ми вже виходимо вперед. Віталій Буяльський замикає простріл. Ну і, звичайно, розчарований голкіпер. Така накидушка вийшла. Ну, просто залишили одного Буяльського. Ну, щільніше треба грати. Вже Металіст показував, як це потрібно робити. Ну, мабуть, таки кубковий поєдинок дався в знаки. Я нагадаю, що ми пройшли феєричне пройшли в півфінал Кубка України. Ivan Skoropadskyi. Ух ти, який підкат. Оформив покер, зробивши тим самим камбек. Ну і ЛНЗ також в півфіналі, якраз ми з ЛНЗ і будемо грати. Але це вже буде навесні. Так, поки нема кому віддати. Шапаренко.
Так, вже встигли заблокувати. Ух ти, куди ти так відпускаєш? Наче ж техніку покращили. Так, не буду я пресингувати сильно, тому що сил і так небагато. Ух, Буяльський! Зафінтився. Савін. Біжить по флангу. Що буде подавати? Ні, не подає, віддає в центр на Рибалку. Рибалка в штрафному майданчику вже перепасовується. Удар! Нещерет рятує. Другий його сейв. Пасіч. Селін. Рибалка. Калюжний. Калюжний перейшов в ЛНЗ. З Олександрії удар, Нещерет. Попов. Ну ось, є ж. Між лініями. Та куди? Невже це так витривалість? Це вже другий подібний момент. Невже... Вау, Періс. Яка погана передача. Побачив Беніто наше забігання. Під себе м'яч, Беніто. Віддай пас, Беніто! Ну куди ти віддаєш? Це я навіть не просив, це він сам так віддав. Знову обрізка. Нич. Ну, вони теж помиляються. В простій передачі. Буяльський підхоплює. Що, заліз в офсайд? Чи ні, не заліз, молодець. Удар! 2-0. 2-0 на 36-й хвилині матчу. В ближній кут забиваємо і пробиваємо неробочою лівою ногою.
Сильний потужний удар, голкіпер. Ну, таке голкіпер мав би витягувати. Чиста помилка. Так в ближній кут пропускати, але це 2-0 і це друга наша результативна дія в матчі. Олійник. Момент у Олійника, Нещерет. Чудово грає Нещерет на свої 60. Який в нього там рейтинг? Ну, точно не вище 65. Так, порушуємо там правила. Калюжний, Вівчаренко. У нас є ще трохи сил. Вівчаренко погано. Погано приймає передачу Періс. Не, точніше, віддає нормально, погано прийняли. Селін, подача. Олійник. Ведемо боротьбу, Тимчик. Нещерет. На фланг. Періс. У нас вже майже сил нема. І на цьому перший тайм закінчується. 0-2 на нашу користь. Другий тайм. Повертаємось. Без змін. Ті самі склади. Скоропадський. Періс. Скоропадський. Ох. Мало не забрали. На Беніто, дивіться, сил просто нема. Я думаю, нас замінять по ходу матчу. Шапаренко доборотися. І удар. І ще. Ох, ну це дуже маленький тут XG від цих ударів. Один заблокували, другий і зовсім не вийшов.
Банада. Рибалка. Попов. Вівчаренко. Буяльський. І можна видавати передачу на Беніто. Беніто віддає на Скоропадського. Тут партнер був, але не дали нам зробити цю норму передачу. Захисник не підстрахував. Ох, помилка. Пасіч наздожене. Ні. М'яч виходить за бокову лінію. 55-та хвилина. Беніто йде на заміну. Ох, там вже Іван безсилий стоїть. Але якось ще біжить. Ні, щось цей фінт взагалі не працює. Попов. Попов. Непогано в захисті грає. Шапаренко. Потрібно вперед, вперед. Ох, уже прийом м'яча ніякий. Підставляємось під підкат. І це повинна бути ще одна жовта картка. Це Олійник. Ні, це Калюжний. Іван Калюжний. Буяльського змінюють. Так, Шапаренко. Знову буде пробивати. Так, пробиває. Слабенько. Ну і в ствір м'яч не йшов. 63-я хвилина вже, мабуть, скоро потрібно. О, Кабаєв вийшов. Кабаєв, це його, здається, перший взагалі вихід на поле. Кабаєв замість Буяльського. Досить дивно. Нещерет. Ну от Нещерет сьогодні впевнено грає. Оп. Ах. Ніхто нас не підтримав. Бражко. Тимчик. Бохунов. На Скоропадського. Показуємо дриблінг. А ось удар! Чудовий сейв. Чудовий сейв Пенькова. І що, ще одна заміна? Так, Вівчаренко. Іде на заміну.
Удар. Нема удару. І що, це вже, здається, три заміни зробив Луческу. Нас він не змінює. Хоч у нас ледь-ледь витривалість залишається. Ага, так. Вже заміну попросити не можна. Тому що замін нема. Біловар виграє. На другий поверх. Ну, це порушення правил. Багато фолять гравці ЛНЗ, мало що виходить у них. І знову до м'яча підходить Шапаренко. Знову буде пробивати? Так, знову пробиває і знову не точно. Щось не йдуть перед удари зі штрафного у Шапаренка. Спробуємо оббігти. Прибираємо. І удар! Блокують. Блокують цей удар. Головою удар. Ні. Не виходить. Шепелєв. Підхоплює м'яч. Попов! Ого! Не той гравець на ударній позиції опинився. 10 хвилин приблизно залишається до кінця матчу з урахуванням компенсованого часу. 2-0 ми впевнено перемагаємо. І маємо ще момент. Якщо зараз м'яч не загубимо, так і знав, що не те зробив. Калюжний. Копил. Хоче забити ЛНЗ. Але Нещерет грає впевнено. Так. Хоча потрібно, звичайно, зауважити, що ЛНЗ то моменти створює і поворотом пробиває. Але Нещерет сьогодні надійно грає. Що там, офсайд? Так. Офсайд. Або хтось рукою зіграв. 8,4 наша оцінка трохи падає.
До речі, вже компенсований час закінчився. І ось там є гравець. Удар! Удар, і це ні, це не гол. Це навіть не кутовий. А яка передача була? Могли б 3-0 робити рахунок і ще одна результативна дія. Ех, зараз. Я б зараз пробивав би, якби арбітр не свиснув. Ну що ж, 2-0 теж непогано. Дві результативні дії. Гол плюс гольова. Ну і 3 очки. Що найважливіше. Так, гравець матчу Скоропадський. Ну ось, як бачимо, ЛНЗ свої удари наносив. Але, звичайно, потрібно Нещерета відзначати, який багато сейвів зробив. Ну і дивіться, нам дають аж 6 очків вмінь. Так, зараз я подумаю, куди їх вкласти, і повернуся. Ну що ж, вирішив я перше 5 очок потратити на архетип Гепард і прокачати на максимум темп. Ну і останнє вміння я вкладу у витривалість. А далі вже буду прокачувати паси. Я думаю, або удари. О, одразу рейтинг 77. Архетипи. З'явився архетип Гепард. Ну і апнули свій загальний пункт до 77. Ну що ж, я дякую за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, можете підписатись, поділитись думками в коментарях. Ну і зустрінемось в наступних відео. Всім удачі і всім пока.